Всім привіт-привіт на моєму YouTube каналі. А сьогодні у нас буде ваше улюблене інформативне відео, тому що мене просто пре від усвідомлень, мене пре від енергії. І я вже абсолютно не соромлюся тут приходити до вас такою, яка є, взагалі не нафарбована, тільки прокинулась, погуляла з Ельфі. І ще й плюс після ар еф ліфтингу червоненька, але у нас тут блог про прийняття і любов до себе, тому буду таким чином вам віщать, тому що бажання з'явилось саме зараз, і я подумала, чому відкладати? А для тих, хто зі мною не знайомий, всім привіт! Я Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності та росту в легкості. Тому а, тут на каналі ви знайдете багато цікавого, психологічні розбори, цікава психологічна інформація і в тому ж числі моє життя. Тому погнали! Ділюся з вами прекрасною чарівною новиною. Не знаю, чи вам помітно, але в мене сьогодні другий день, як я зробила губи. Тут мають бути аплодисменти, тому що я відкладала це бажання рік. І е, окрім того, що я дуже сильно зараз е, із великим набряком, але це не відмінило того факту бажання прийти і поділитися і розказати, як працює енергія в нашому тілі, що із нею робити і як ми кожного дня обмежуємо себе в наших бажаннях і таким чином обмежуємо себе на нашому рівні енергії. Візьму приклад якраз таки губи. І моє бажання е, вирівняти асиметрію, тому що форма в мене була прекрасна, але е, через те, що форма була у мене прекрасна і об'єм ніби достатній, і у мене періодично з'являлись думки про те, що, блін, класно було б трішечки е, зробити нижню губку більшою, класно було б тут трішки асиметрію вирівняти. І я себе майже рік відмовляла, раціоналізувала і пояснювала собі, що немає сенсу. Ну, ніби та, ту асиметрію і не сильно видно, а, та губи у тебе і так прекрасні, а, та зашибісь у тебе форма, чого ти паришся. І таким чином я раціоналізувала, відкладала і, чесно кажучи, якось навіть і не усвідомила, наскільки сильним це було моє бажання. І коли я вчора мені лікар дає м- дзеркало, і я дивлюся на те, які у мене губи стали, як пройшла асиметрія, як стала більшою нижня губка. І у мене з'являється такий величезний рівень енергії, в мене піднімається одразу ця енергія, в мене з'являється радість, і я просто відчуваю, ніби, знаєте, от ось ті кульки із зажатостями, які ми носимо, або з утриманням, які ми носимо, от вона ніби лопнула всередині мене, і з'явилось таке вивільнення і щастя. І в той момент от я їхала додому, почувалась супер круто, ще встигла зробити багато робочих моментів, коли приїхала. От сьогодні мене до сих пір пре, я записую вам відео, я вже записала сторіс, які хотіла. Тобто я максимально на піднятих енергіях. І вчора я їхала і думала про те, що а, наскільки цікаво спостерігати дію утриманих наших бажань і енергію, яка потім вивільняється і з'являється. Тому що це те, про що я говорю е, клієнткам, це те, що я розказую на фінансовому інтенсиві, тому що ця енергія – це енергія грошей, енергія реалізації, енергія покращення життя. Ось ця вивільнена енергія. І здається, така дрібничка. Ну, господи, підкоригувати губи, випити каву зранку, не знаю, подзвонити якомусь другові. Тобто ось цей імпульс, який у нас виникає як бажання, типу, блін, захотілося зробити те. Ми зазвичай проскакуємо ось ці імпульси, і виходить, що ми лишаємося із цими утриманими бажаннями всередині себе. І ця енергія, вона потім вивільняється, коли ми реалізуємо навіть найдрібніший наш імпульс, найменший імпульс. І тоді ви із цієї енергії можете вільно проявлятися, вільно реалізувати себе. Вам приходять ідеї, вам приходять якісь класні е, творчі проекти, до вас приходять люди, тому що ви цим рівнем енергії е, до себе їх притягуєте. І здається, що це все настільки дрібно, наскільки малозначно, ну тобто, ну що бажання випити кави, ну бажання комусь подзвонити, ну бажання губи зробити. Але насправді ми, люди, виховані дуже правильно, дуже раціонально. І найперше, що ми звикли робити, коли у нас з'являється бажання, це раціоналізувати його.
А для чого воно мені? А що мені з цим робити? Я першого лютого стартую менторинг для експертів. І навіть там, де вісімдесят відсотків інструментарного матеріалу по розвитку, презентації і позиціонуванню, навіть там перші уроки в мене завжди про ваш стан, про ваш рівень енергії, про... Ельфі прийшла на мій рівень енергії, про те, як ви реалізуєтеся в цьому світі. Тому що якщо ви не можете собі дозволити реалізувати ваші найдрібніші бажання, то що говорити про дозвіл мати більше, мати круті стосунки, мати фінансову свободу, мати бажане в своєму житті і матеріальне, і нематеріальне. Так не працює. Ніколи не буде прекрасного дня, коли ви прокинетеся і вам сходу все насипеться із неба. Не буде цього. Всі мріють або думають, що вони хочуть тільки квартиру, машину, і це зараз недосяжне. Ну я вас вітаю, значить ви проскакуєте момент щоденних дрібних ваших бажань із ось такої ідеї, що от, от я мрію про машину і квартиру. І ніколи машини і квартири в радості, в легкості, в насолоді не буде. Ми не говоримо зараз про тридцять років відкладати і нарешті купити однокімнатну. Тому що ви не реалізуєте себе кожного дня. Ви не реалізуєте свої бажання кожного дня. І ця енергія, вона утримується, і вона нікуди потім не дівається. Ви просто ходите з нею, ви стаєте такими більш, знаєте, великими, міцними, такими цупкими, бо ви носите, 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 носите в собі цю енергію. А, а життя, воно якраз таки е, на тому і базується, щоб максимально реалізувати себе, рухатися, насолоджуватися, отримувати цю насолоду, кайфувати. І е, від вашого стану і залежить це життя. Ось таке було е, невеличке відео, е, навіть схоже на інтро, але так мені сьогодні захотілося, що хочу, те й роблю, і збираюся на зйомки чергового на каву з психологом з неймовірною жінкою. Обнімаю вас, підписуйтеся на YouTube, не забувайте, будь ласка, до нових зустрічей!